Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати координувати рухи руки. Отже, будемо прописувати лінії і розміщувати малюнок в обмеженому просторі. Повторюйте разом зі мною. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз пропоную психологічну хвилинку. Діти, сядьте зручно, заплющіть оченятка та уявіть веселку різнокольорову. Зокрема, як граються, переливаються її кольори. Уявіть себе серед цих барв. Отже, який у вас став настрій? Так, різнокольоровий, як веселка. Діти, відгадайте загадку, послухайте. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Здогадалися? І це так, колобок. Діти, згадаємо з вами казку «Колобок». Це українська народна казка. Пам'ятаєте, були собі дід та баба. І спекла баба колобок. А колобок лежав, лежав на віконці та й покотився до лісу. І кого зустрів першого колобок? Так, зайчика. Що сказав йому зайчик? Колобок, колобок, я тебе з'їм. Наступного, кого зустрів колобок, це був вовчик, братик, так? Після вовчика колобок зустрів, так, ведмедика. І після ведмедика зустрів лисичку, яка мала можливість посмакувати смачненьким колобком. Згадали, молодці!
А зараз я пропоную вам виконати вправи для оченят. Виконуйте рухи тільки оченятками разом з дівчинкою. Молодці! Відпочили втомлені оченятка. Діти, згадаємо разом правила під час письма. Як повинні сидіти за партою? Ноги мають стояти повною ступнею на підлозі або на підставці. Спинка рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті так покласти, аби не звисали. Між партою або столом повинна бути відстань на ширину долоні. Перевіряйте. А як же правильно покласти зошит? Зошит повинно лежати навскоси, а олівчик беремо трьома пальчиками – великим, вказівним і середнім. Олівчик більше спирається на середній пальчик. Ми притримуємо великим і зверху вказівним пальчиком. Усі три пальчики знаходяться приблизно на відстані. Молодці, згадали. Приготуємо пальчики до письма. Покажіть свої долоньки. А потім по черзі з'єднуйте з великим пальчиком, як показано на малюнку, починаючи зі вказівного. Отже, приготувалися. Пальчику, пальчику, де ти був? З'єднуємо з вказівним. Я з цим братом в ліс ходив.
Наступний з'єднуємо. Я з тим братом борщ варив. Наступний з'єднуємо з великим. З цим я кашки скуштував. І з мізинчиком з'єднуємо. А з найменшим заспівав. Якщо вам важко, виконуємо тільки однією ручкою. Якщо легко, можна одразу виконувати на обох ручках. Робота в зошиті. Діти, ми сьогодні будемо з вами проводити лінію між двома лініями вузького рядка. Будемо з вами створювати доріжку для колобка, який би мав можливість покотитися по ним та зустріти своїх друзів. Отже, від вашої попередньої роботи відступіть вниз вузький рядочок для оцінки вчителем. І після нижче на вузькому рядку проведіть лінію між двома лініями верхньої і нижньої вузького рядка посередині, прописуючи до червоної лінії. Слідкуйте, аби лінія була рівненька. Далі ми з вами будемо проводити в наступному напрямку, в ліву сторону. Ось подивіться як. Отже, на наступному нижньому вузькому рядку проведіть лінію справа наліво між двома лініями верхньої і нижньої вузького рядка до згибу зошита. Ось так. І ми з вами створили доріжку для колобка. Я гадаю, він із задоволенням покотиться по ваших доріжках. Пропоную відпочити та виконати руханку.
Молодці! Діти, чи доводилося вам коли-небудь бачити тварин в природі? Ось послухайте квест-цікавинку. Не слід брати їжачків додому. У неволі вони практично не живуть. Крім того, їжачки поширюють найнебезпечніших для людей кліщів. Колючки деяких видів їжачків можуть виявитися отруйними. Та цю отруту виробляє не їжак. Він змащує голки отрутою, конфіскованою в жаб. Отже, побачите їжачка, не беріть додому. А зараз вправа, яку ми виконаємо у щоденнику вражень. Діти, уявіть, що ви художники. Візьміть до рук олівець і почніть малювати картину. Намалюйте спочатку сонечко, а після хмаринку, а потім зобразьте, як із хмаринки накрапає гарний рівний дощик. А ось і жабенята весело стрибають під дощем. Намалюй і їх. Ось яку картину я уявила, а вам я пропоную зобразити свою у щоденнику вражень.
Сонечко, хмаринка з крапельками і жабенята. Ось така вийшла в мене картина. А у вас попрацюйте творчо. Зараз вправа «Відкритий мікрофон». Дітки, надайте відповіді на питання. Що вам запам'яталось на уроці? Які лінії ви писали? Коли ви собою були задоволені? Пригадайте. А зараз рефлексія. Завершення уроку має назву «Імбирний настрій». Подивіться, які імбирчики. Оберіть свій, який вказує на ваш настрій роботи на уроці. Подивіться перший із сердечками. Це коли все було легко та просто. Подивіться на імбир з портфеликом. Це імбир, який чекає наступний урок. А ось імбир, який сміється, більше сміху, ніж навчання. Подивіться вгорі на імбир у чайку. Я дуже втомився. Наступний імбир. Рухаємося вліво. Мене урок розлютив, такий імбирчик розлючений. І поруч ми бачимо імбирчик, який показує ок, я з усім справився. І нижче останній. Було складно, та нічого не зрозуміло. Отже, оберіть свій настрій. Ви сьогодні молодці. Ось вам звірятка всі дякують за урок.